Вітаю! Я Наталя. І в цьому відео розповім про нові рослини мого неідеального саду, про те, які помилки я зробила у сезоні цього року і як їх виправляла. Дивлячись на мій поріг, і не скажеш, що на носі зима. І хоча сьогодні 15 листопада, у мене новинки, тому почну з приємного. В одному зі своїх відео я показувала композиції, які мені дуже сподобались у невеличкому польському містечку. Ну, туди я їздила навідувати доньку разом з онуком. Одна з них складалася з великого масиву бадану. Ось ви бачите ці кадри. Відтоді думка про цю рослину не полишала мене. І коли наша українська блогерка Олена Онопрієнко, її канал так і називається Олена Онопрієнко, ось як він виглядає, запропонувала цю рослину, звісно, я не могла відмовитись. Хто підписаний на цей канал, той знає, скільки чудових рослин в її садочку, як вони зі смаком скомпоновані. Також багато цікавих відео про подорожі атмосферними містами Європи. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, ви не пошкодуєте. Так от, ми з Оленою домовились за бадан, і вона, як щира українка, не змогла обмежитись однією рослиною. І в результаті я отримала ось стільки краси. Ось які гарні, такі великі, здорові, свіжі листя бадану. Хоча, ви знаєте, посилка йшла довго, майже 4 дні. Та завдяки тому, що кущики були так дбайливо, гляньте, як упаковані, вони були обгорнуті вологою тканиною, тому подорож для них пройшла без стресу. Так багато Олена його мені поклала, що я просто не сподівалася. Тому дуже-дуже дякую вам, Оленочко. Ну, Олена ще спитала, що би я ще хотіла, і запропонувала імперату циліндричну Red Baron. Я дуже люблю злаки, ну і такі красуні я була дуже рада, тому що в садочку її не мала. Посаджу на сонячній ділянці, щоб яскравіше проявлявся червоний колір її листа. І ще одна нова для мене рослинка – це ломикамінь. Ще кажуть каменеломка. Багаторічна ґрунтопокривна рослина. Подивіться, яке таке ніжне, яскраве листячко. Ну, краса, прямо ковдрочка. Я бачила в багатьох садочках у дівчат цю рослину, і вона мені дуже подобається. Дякую вам, Оленочко. Мені дуже приємний цей подарунок.
Поки що висадила ці новини просто в грядку. Поділила бадан. Ось подивіться, скільки рослинок наростуть за цей час. І навесні я теж буду мати такий масив, як я вам показувала у відео з польського містечка. Нехай мої новиночки приживаються, наростають, готуються до весни, тому що з весни в мене буде новий проект, новий квітник. В саду ми спиляли старий горіх, вивільнилася сонячна місцинка. Поки що це виглядає як величезне капарство. Але підписуйтесь на канал, тому що з весни почнемо творити нову красу. Бачите, горіх був старий, хворий, займав величезну територію, тому прийняли рішення його спиляти. І ось на цьому сонячному місці я вже готую новий план і підбираю рослини. Але це буде навесні. А тепер про роботу над помилками. Перекопала грядки на початку сезону, і щоб не ріс бур'ян і зберігалась волога, вкрила їх товстим шаром соломи. А зараз, коли хотіла саджати вже часник, готувала грядку до часника, подивіться, що я знайшла, відгрібаючи солому. Так, бур'ян не ріс, поливала рідко, огірки були чудові, але завжди є але, чудові вийшли і слимаки. Тому, як вирішила цю проблему, їх було дуже багато, я взяла розприскувач, налила туди оцету. Можна брати навіть нашатирний спирт, змішувати з водою 50 на 50. І подивіться, як за пару секунд я вирішувала цю проблему. Ті, що мають, тих людей, які мають слабкі нерви, прошу не дивитись і не писати в коментарях, що це жорстоко. І коли я розсипала весь сезон слімакс або інші гранули, такі блакитні від слимаків, вони навіть їм не треба було вилазити, щоб їх їсти. Та й запах від слімаксу до них не доходив. Тому замість того, щоб просто стати і перекопати грядку, я витратила купу часу, щоб їх знищити. І робити це треба було негайно, поки вони не ховались.
І для себе зробила висновок. Так, великий шар мульчі – це досить добре, але треба або постійно робити ревізію, чи там не збираються ці слимаки, тому що там тепло, вогко, вони розмножуються, а я ж не бачу. Як взагалі, якби я не забрала цей шар мульчі, а залишила до весни, <laughs> уявляєте, скільки слимаків мала би наступного року. Друга моя помилка стосується колеусів. Минулого року вирощувала їх у горщиках, занесла на прохолодну веранду на зимівлю і свято вірила, що вони вдало перезимують. Спочатку ніби все було добре, та через місяць листя стало осипатись, пагони підгнивати, ну хоча я не переливала, але кущі явно гинули. Ледве встигла два пагінця вберегти, щоб розмножити на цей сезон. Занесла їх в кухню, і тільки в теплі вони дожили до весни. Тому, щоб цього року не повторити цю помилку, вже зараз наламала гілочок, поставила їх у воду, і десь через 2 тижні вони пустили корінці. Але навчена <laughs> досвідом попереднім, ставила не на прохолодну веранду, а в кухню. Повиламувала ось цвіт на тих пагінцях, де він був, і відібрала найкращі живці і самим звичайним способом посадила їх в горщик. Для перестраховки, для кращого укорінення злегка присипала укорінювачем. Ну і ніяких, скажімо так, премудростей в цьому нема. Зберігати, звісно, вже буду на кухні. Хоча очікую, що чоловік буде бурчати, тому що каже, що скоро твої квітники вже будуть в хаті. Ну і буду слідкувати, щоб земля не була перезволожена. Колеуси цього не дуже люблять. Аналогічно допустила помилку з суницями, які виростила з насіння. На каналі у мене є відео про це таке детальне, знаєте, від посіву до врожаю. Залишу посилання в описі, кому буде цікаво. Першу частину кущиків я висадила в ґрунт, і вони чудово перезимували, а другу залишила в горщику, ну так у мене дуже гарно воно так виглядало, і занесла на зимівлю на прохолодну веранду. Ви знаєте, вони посохли, не вижив жоден. І зараз я вирішила ті перші поділити. Бачите, бо наросли вже такі гарні пишні кущі, діляться дуже легко. Ось з одного кущика, я знаю, вийшло штук 15.
В лунку теж додала трохи укорінювача. Головне правило – не заглибити місце, звідки виходять листочки, так звану розетку. І приживаються дуже швидко, і наростають гарно. Це ремонтантний сорт. Я сіяла Регіну і Барон Солемахер. І ви бачите, ягідки є до сих пір. Ну, одразу почистила полуницю, видалила хворе, пожовкле листя. Знаєте, тут головне не захопитися процесом, бо на зимовий час бажано, щоб кущик полуниці мав достатньо зеленої маси. Видалила бур'яни, щоб позбутися шкідників і збудників хвороби. З цією метою обробила фунгіцидом Хорус, він діє при плюс 5, і інсектицидом Енжіо. Ну, головне обирати такі препарати, які працюватимуть при невисоких температурах. Ну і попідсипала під кущики попелу. Іберіс. Моя наступна помилка. Виростила цієї весни через розсаду. Гарно відцвів. І от сама я не розумію, навіщо повиривала кущики. Ну, правда, вони геть втратили вигляд, вони посохли. Але натрусилося багато насіння, і ось результат. На носі зима, а у мене стільки молоденьких ніжних рослинок. І я не впевнена, що вони перезимують. Декілька сіянців порозсаджувала в різні частини саду і буду дивитися, чи буде з них результат. Спробую вкрити і зберегти. Але якщо дійсно вони перезимують, тут стільки ось цих саджанців, що не знаю, буду ділитися, тому що стільки мені не буде потрібно. Ну і ще одне завдання перед зимою – чищу туї. Ви знаєте, це як прибирання вдома. Нібито вимила все, вичистила, а через тиждень все по новій. Так і тут. Я ж навесні чистила, я витрушувала суху хвою. І зараз її знову стільки, ніби я нічого й не робила. Але щоб легше було працювати, я це сприймаю як медитацію. Ось такі мої листопадові справи. Я вдячна вам за увагу. Я вдячна нашим захисникам, що, ризикуючи своїм життям, стримують цю дику навіжену орду. Слава нашій Україні і нашим незламним героям слава!